Мої вітання, шановні друзі! З вами Ольга Віталіївна. Ми продовжуємо наше знайомство з давньогрецькими міфами. У багатьох міфах йдеться про метаморфози, що відбувалися з дійовими особами, і через них пояснюються явища природи, походження рослин, тварин і навіть павуків. Метаморфоза у перекладі з грецької мови – це перевтілення, перетворення однієї форми чого-небудь в іншу, видозміна. Один із міфів розповідає, як з'явилася квітка нарцис. Нарцис – син річкового бога й німфи. Парубок був мисливцем, але славився своєю незвичайною красою. Нарцис був самозакоханим і зневажливо ставився до людей. Жодна дівчина не могла завоювати його серце. Одного разу Нарцис гуляв у лісі. Ореата, гірська німфа, Ехо, побачила його та без тями закохалася в нього. Нарцис насміхався над почуттями німфи. Ехо втратила надію, її серце було розбите, і решту свого життя вона провела у самотньому ярі, поки від її тіла не залишилося нічого, крім відлуння. А колись Ехо була чудовою оповідачкою. Вона найкраще за всіх уміла заговорити сувору Геру тоді, як Зевс веселився з її сестрами-німфами в лісі. Та врешті могутня богиня здогадалася про все і помстилась. Ехо назавжди втратила здатність говорити і могла тільки повторювати слова, що чула від інших. Міф про ехо пояснював грекам природне явище відлуння, відображення звуку, наприклад, при крику в горах. Повернемось до Нарциса. Немезида, що була богинею помсти, дізналась про ставлення парубка до закоханих у нього і вирішила його покарати. Одного літнього дня юнак відчув спрагу після полювання, а Немезида заманила його до чудового ставка в глибині лісу. Коли Нарцис пив з водойми, він побачив у воді чарівне обличчя й закохався, не зрозумівши, що то просто відображення його власного обличчя. Розтягнувшись на траві, Нарцис дивився на самого себе, не відвертаючи погляду ні на мить.
Пройшло багато часу. На зелену траву юнак опустив свою стомлену голову, а його прекрасні очі заплющила смерть. Тіло нарциса зникло, а замість нього з'явилася чудова квітка. Цей міф, як ви розумієте, пояснював давнім грекам появу квітки нарциса. У наш час слово «нарцис» має і переносне значення. Так називають самозакохану, егоїстичну людину, яка має завищену самооцінку, потребує захоплення й уваги. Широко відомий міф про Пігмаліона та Галатею. На острові Кіпрі мешкав великий скульптор Пігмаліон. Він різьбив чудові статуї, які прикрашали храми богів. Жодна смертна жінка не подобалася митцеві. Він шукав досконалої краси, а досконалими могли бути тільки боги. Одного разу Пігмаліону вдалося вирізати з дорогоцінної слонової кістки статую жінки дивовижної краси. Скульптор закохався в статую, назвав її Галатеєю. Настали дні святкування на честь Афродіти. Пігмаліон приніс богині кохання в жертву білу телицю з визолоченими рогами і благав, щоб його жінка була схожа на Галатею. Багато жарких молитов почула богиня в свій день, але зглянулася на одного Пігмаліона, бо знала, що немає на всьому Кіпрі людини, яка кохала б так палко і щиро, як він. Коли скульптор повернувся додому, то побачив, що його Галатея ожила. Звістка про диво облетіла острів. Люди славили Афродіту, яка дарує всім любов та здатна оживити навіть камінь. У наш час пігмаліоном можуть назвати людину, яка суттєво вплинула на формування характеру іншої людини, буквально створила її як особистість. Видатний ірландський письменник Бернард Шоу написав на початку ХХ століття захоплюючу п'єсу «Пігмаліон», яка має успіх і в наш час. У старших класах на уроках зарубіжної літератури ви прочитаєте цей твір. Впевнена, п'єса не залишить вас байдужими. Любі друзі, ми закінчуємо знайомство із давньогрецькими міфами. Ви можете продовжити читати їх самостійно. Впевнена, отримаєте величезне задоволення. Дякую за увагу! До нової зустрічі!